У рамках культурно-мистецького проєкту «У ритмі танцю», започаткованого Кіровоградським обласним центром народної творчості, відбувся майстер-клас сучасного танцю «Хіп-хоп» на базі аматорського хореографічного колективу «Creative Dance Company», керівник Яна Тібякіна.
Ми з вами сьогодні візьмемо стиль хіп-хоп, вивчимо невеличку комбінацію, так дивлюсь, що діти трошки різні по віку. Ну, ми вивчимо таку базову комбінацію, зробимо розігрів, ви старайтесь все запам'ятовувати. Особливо дуже важливо в сучасному танці це вайб.
На заході були присутні керівники та учасники хореографічних колективів клубних закладів Великосеверинівської сільської та Маловисківської міської територіальних громад області. Під час майстер-класу присутні опановували складні рухи та комбінації. Колектив створено у дві тисячі двадцятому році, налічує понад вісімдесят учасників від п'яти до вісімнадцяти років. За роки існування та невпинного творчого зростання Creative Dance Company набув популярності, віднайшов власний стиль та постійно вдосконалює свою майстерність. У його хореографії вдало поєднані етнічний український танець з елементами хіп-хоп, стрит-денс, ваакінг, хаус та денс-холл. Використання українських народних пісень, сучасної музики та інноваційних рухів додає виступам аутентичності та національного колориту.
Ми приймали участь у чемпіонаті в Києві. Він називається Hip Hop International, на якому ми вибороли перше місце і можливість представляти Україну на Hip Hop International в Америці, а саме у місті Фенікс, штат Аризона.
Несе Галя воду, коромисло гнеться.
За нею Іванко, як барвінок в'ється. Несе Галя воду, вона міцно гнеться.
Колектив «Creative Dance Company» – активний учасник та переможець культурно-мистецьких заходів обласних, всеукраїнських та міжнародних рівнів.
Ж моя Галю, дай води напиться. Ти така хороша, дай хоч подивиться.
Дякуємо керівнику колективу сучасного танцю «Creative Dance Company» Яні Тібякіній за надану чудову можливість навчання, спілкування та обміну досвідом.